Доброго дня всім, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо салат з рисом. Для цього нам потрібні ось такі інгредієнти. Нарізана цибулька 1 кг, натерта на крупну терку морква 1 кг, нарізаний перець болгарський 1 кг, перепущені через м'ясорубку томати 2 кг, 300 г запареного рису ось такого, 200 грамовий стакан олії, столова ложка солі і столова ложечка цукру. Далі ми поступаємо ось так. Цибульку ставимо на електричну плиту, включаємо її і хай вона підтушиться. Тушити ми будемо цибульку десь приблизно 5 хвилин, 7 хвилин. Зараз ми виливаємо сюди олію. Всю олію виливаємо, цілих 200 грам. І хай цибулька собі тушиться. Плиту ми включили на повну мощність на П. Це повна мощність моєї індукційної плити. От чуєте, вже шкварчить. Зараз цибулька буде тушитися. Ми її помішуємо так, щоб вона не пригоріла. Ось видно, що вона вже тушиться. Тоді, коли цибулька почне ставати підсмаженою, ми будемо висипати. Ось я нарізала такими невеликими соломинками цибульку. Тут її йде цілий кілограм. Ой, попало, бачите, якась не побачила, попала така. Ця забираємо. Щось прогляділа. Тушимо в такому чугунчику цибульку.
Хай ще трошечки тушиться. Тушимо ми таку цибульку пару хвилинок. Ось уже ще крепше, бачите, кипить. Я її не накриваю, хай вона. Ось таке приготування цього смачного салатику з рисом. Цибулька вже тушиться. Ви бачите, що вона вже посідає, робиться її менше, все менше. Тут цілий кілограм цибулі, цибуля була крупна. Так як цибулька вже трошечки покипіла, висипаємо сюди натерту морковку. Ось бачите, ось так висипаємо морковку. Висипали. Знову тушимо. Хай вона там під сподом ще тушиться. Ми розправляємо цю морковочку. І так знову пару хвилинок ми все це тушимо. Ось вже вона посідає, вже і морковка. Бачите, вже стає її менше. Далі, коли морковка почне кипіти разом з цибулькою, висипаємо третій інгредієнт, нарізаний соломкою ось такий болгарський перчик. І даємо вже потушитися більше. Хай воно вже все просяде. Коли це все просяде, ще бачите, вже робиться місце, більше, більше місця, більше, більше місця. Так. Поклала миску на плиту, а плита свариться зі мною, що я її все включила. Далі продовжуємо. Ось так. Цибулька вже запахла підсмаженим, вже у нас пішли запахи морковки і цибулі. Ми все це ложкою мішаємо, уплотняємо так.